Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена. Ти Отець є, ти син, ти мій Бог Святий Дух, ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину. І долинами смерті за руку ведеш, як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання, як бути, як жить? Ти на поміч щоразу спішеш білим птахом, і ніхто, так як ти, нас не може любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил. Але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить: не змогла, знову впала, І тобі вже на ноги не встати. Ти одна у душі твоїй лиш пустота. Подивися на себе. Твій одяг нечистий, Дух Святий відступає і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно, твоє серце є камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє: Я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку, не раз хижихла прятував, Бачиш, рани мої, це дитино за тебе, я одежі білішими снігу зроблю, як над низько впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю, неосяжна любов, як її зрозуміти? ній є стільки тепла, до людини жалю, кров пролив на хресті, мусив болі терпіти, а тому, що люблю. Все тому, що люблю. Твоє серце, я скарбом безцінним важаю. Ще не раз благодать я на нього зілю, бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждань тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю тому, що люблю, все тому, що люблю, небо нині відкрите, тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою, я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Слава Богу.